Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кролик з України. Це моє перше відео на Ютубі. Кому інтересно, підписуйтесь. Будемо знімати про кролів дуже, ну, як сказати, будемо цікаве знімати про цих рижиків, де вони сховалися. О, кому буде цікаво, під, підписуємося, коментуємо. Це відео буде, буде більше. Ми тільки починаємо розвиватися з кроликами. Буде чим раз тим більше відео. І все. Ось підростають такі вже кролики маленькі. Так що кому цікаво, підписуйтеся. Будемо знімати більше і більше відео.